Вітаю, друзі! Журналісти Слідства інфо провели розслідування і з'ясували, що поки Зеленський з своїми бізнес-партнерами і друзяками Шафіром і Міндічем готували країну до шашликів, свій бізнес вони готували до складних часів і рятували свої грошенята на Росії. От про це і піде мова. З'ясувалося, що двушечка на Москву та частина всього пазлу ницісті, де існує а, Міндіч, Шугармен, Карлсон, Че Гевара та інші електроники з алібабами, ще доповнене одним елементом. Там є двушечка з Москви, які взяли собі зелені мародери. Соратники Зеленського по кварталу дев'яносто п'ять, і це з'ясували журналісти Слідства інфо, саме Міндіч, брати Шефіри та сценаріст Яковлєв переписали свій мільйонний кінобізнес в Росії на звичайного різнораба, сантехніка з Латвії. От це суперово. Але якщо ви вважаєте, що його життя змінилося, ні. Він і далі їздить, заробляє гроші по всій Європі, будує домівки, від, проводить там роботи, але ж не користується тими грошима, які отримує фірма. А це найцікавіше. Але про все по черзі. Давайте так. Напередодні повномасштабного вторгнення, наприкінці двадцять першого року, в грудні місяці, фактично перед самим Новим роком, коли всій країні пропонували готуватися до травневих шашликів, партнери Зеленського по квартал дев'яносто п'ять, Андрій Яковлєв, Борис і Сергій Шефіри, а також Тимур Міндіч готувалися до убезпечення свого бізнесу та виводили гроші з Росії. Ну, бо такі висновки можна зробити по інформації, яку оприлюднили журналісти Слідства інфо, за що їм окрема подяка. А гроші, до речі, були немалі. Знову двушечка, але з Москви. Як з'ясували схеми? Взагалі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було три компанії в Росії, співвласниками яких був Зеленський та його бізнес-партнери. А Яковлєв, Шефіри і Міндіч. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли Зеленський став вже президентом України і для того, щоб уникнути скандал, імітував вихід, ні, де юре він вийшов. Але де юре він і Міндіча не контролював і не знає взагалі, як той потрапив в Енергоатом. Ми розуміємо. Так от, коли Зеленський став президентом України, трьома російськими е, фірмами, а саме Weisberg Pictures, Platinum Film та Green Film, ну, взагалі неймінг який, Green Film, е, Green Family, взагалі ніяких асоціацій з Зеленським, зрозуміло. Так от, через кіпрську компанію Green Family Limited співволоділи Шефіри, Андрій Яковлєв і компанія Тимура Міндіча. Про це повідомляє Слідство інфо, і знову їм подяка, бо розкопати все це і скласти цей пазл воєдино – це, це велика робота.
двадцять першого грудня двадцять першого року власником російської компанії, пов'язаної з цими бізнес-партнерами Зеленського, стає громадянин Латвії Ігор Залівкіс, який взагалі не має ніякого відношення до кінобізнесу і не зрозуміло спочатку, чому саме він. Він різнораб, працює сантехніком, працює на відділці домівок. Де тут кінобізнес? І звідки в нього гроші купити такий бізнес, бо він не дешевий. Але це трохи пізніше. тридцятого грудня, тож за дев'ять днів після цього, сорок днів святкувати не будемо, Борис та Сергій Шефір, Андрій Яковлєв і компанія Тимура Міндіча теж виходять з числа співзасновників компанії, і одноосібним засновником компанії, власником стає Ігор Залівкіс. Барабанний дріб. До речі, за кілька днів до цього дочірня структура Green Family в Росії, Грінфілмс, отримала дев'яносто дев'ять із половиною мільйона рублів. В той момент по курсу це понад один і три мільйона доларів. Від, <clears throat> увага, Всеросійської державної телерадіомовної компанії. Так. Ну, хочу нагадати ще раз. До компанії причетний був як мінімум перший помічник президента України Сергій Шефір. І отримувала гроші компанія, заробляв на цьому Шефір, будучи радником президента. Геніальна історія. Геніальна. Поки хтось віддавав життя, щоб боронити країну, хтось просто підзаробляв чергову двушечку, але вже не на Москву, з Москви. Е, так от, це стало, і найцікавіше, що це стає навіть після того, як президентом вже став Зеленський, а Шефір перший помічник. Я взагалі не можу зрозуміти, що в голові цих людей. Мабуть, вважали, що ніхто не дізнається. До речі, всі ці роки ніхто не міг дізнатися, але слідство інфо якось розкопало цей кейс. Як з'ясували журналісти, Залівкіс є фактично номінальним власником. Він демонструє себе у соцмережах як будівельник у Британії. І стовідсотково живе не так, як людина, яка отримує мільйони доларів на рік прибутку. Попри це, щоб ви розуміли, він працює будівником і вже володіє компанією. У двадцять другому році Green Family отримали майже один мільйон доларів роялті, а Грінфілмс близько два мільйони доларів чистого прибутку. І ці гроші отримані сто відсотків не номінальним власником, бо він і далі працює будівельником в Британії. Тож припущення про двушечку з Москви – це вже не припущення, а факт. Цікаво, як це пояснили. Мені дуже хочеться почути. Журналісти намагалися зв'язатися із Шефірами, і з Міндічем, і з Яковлєвим. Мовчать. А чому? Невже нема чого сказати? Стільки ж цікавого можна розповісти. І, до речі, розповісти не тільки, як виводились гроші на Москву, а як і виводились гроші з Москви. Бо це дуже цікаво. Ну і, до речі, чи сплачені податки за ці гроші в Україні? І як сплачені?
А, до речі, а на цей прибуток, от це ж цей прибуток, чи сплачені податки в Росії? І чи пішли ці податки на утримання російської армії? Стільки запитань, дуже хочеться почути відповіді. А попри це, а, давайте відверто казати, тиша по повній. Але розслідувачі також встановили зв'язки Заліскіса з партнерами кварталівців та колишніми керівниками Грінфілмс, серед яких є дві чудові чарівні жіночки. Одна – це Маріна Разумова, а друга – Оксана Лазаренко. От це найцікавіше. Одна була, вони керували цією кампанією, але найцікавіше, що Оксана Лазаренко – це дружина екс-очільника ес бе у Івана Баканова. І, до речі, Заліскіс вітає Баканова, той відповідає в соціальних мережах. Тож вони добре знайомі, а на фоточках вони є поряд. І от тут вся картинка складається. Взяли фунта, переоформили на нього все, все, грошенятки скирдуються, далі двушечка <clears throat> йде з Москви. Цікаво, куди вона йде, де вона сідає і яких долях. Бо це дуже цікаво, бо це фактично держзрада. Це злочин під час війни. <clears throat> Мені одному здається, що тут не все добре. Але взагалі я навіть не уявляю, як це назвати і пояснити. Взагалі цю ницість, ну, інакше назвати, коли всій країні казали, що ніякого вторгнення не буде, що варто готуватися до травневих шашликів, а і в цей же час не готували країну до оборони, до повноцінного вторгнення, не говорили людям «рятуйте себе», а рятували свій бізнес на Росії. Коли Арестович виходив і казав «розбирайте, розбирайте свої тривожні валізи», а я коли попереджав, що навпаки, збирайте, готуйте тривожні валізи, щоб рятувати свої родини і готуйтесь до спротиву, в цей час друзяки і бізнес-партнери Зеленського підготовлювали свій бізнес до повномасштабного вторгнення, щоб його не зачепили, щоб їх не арештували, щоб грошенята і далі капали. І в двадцять другому році вони накапали. Про це йде в розслідуванні слідства інфо. Я не знаю, як пояснити, що ці зелені мародери обороняли свій бізнес на Росії, а не інтереси України, та захищали своє бабло, виводячи його з рашки. А це, це ж про пріоритети не лише цієї команди, а й їх очільника. Знаєте, журналістам «Слідство інфо» велика подяка за цю роботу і за викриття цинічності цієї мерзотної меркантильної шобли. Але мені дуже хочеться дізнатися, чи Служба безпеки України вже працює з цією інформацією і чи буде сценка про цю історію, як ці грошенята виводилися і виводилися, як закривалася ця е, історія для того, щоб унеможливити атаки на цей бізнес в виставі «Квартал дев'яносто п'ять»? Дуже хочеться дізнатися. Бо віджартуватися можна від багатьох питань. А тут, а тут віджартуватися буде вкрай, вкрай важко. І відповіді дати буде треба. Навіть не зараз, але треба. І це всі розуміють. Отож, уважно слідкуємо, що буде далі. А повірте, буде. І на каналі про це теж буде інформація. Тому, щоб не втратити можливість першим отримати її, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ваша вподобайка, до речі, це допомога каналу. Я дякую кожному, хто допомагає каналам своєю активністю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, ес бе у займеться цим питанням чи не займеться. Це дуже важливо. І не забудьте поширити відео. Люди повинні знати, що відбувається. Дякую вам, але головне, що вам дякую, за що ви підтримуєте зе ес у. Бо не міндічі і шефіри боронять Україну, а Збройні Сили України. Збройні Сили України потребують нашої допомоги. Міндічі, шефіри і інші отримують, чи гівари з чемоданами і професорами з електрониками отримують свою душечку на Москву. А зе ес у потрібна наша спільна допомога. Тому донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, допомагайте із зе ес у. І тоді справді все буде Україна. Об'єднуємося навколо зе ес у, щоб майбутнє України не зникло. Дякую, па-па.